Добрий день, мене звати Інна Курило, я казкотерапевт, жіночий тренер та письменниця. Перший раз потрапила на таку суто тусовку. Дійсно більше нагадувало тусовку однодумців. Багато цікавого, дійсно незвичного. Мені ніби як не освітяну було дуже цікаво. Багато новинок, багато що для себе взяла. Взагалі, в принципі, було цікаво подивитися, як освітяни розповідають про себе, які в них новинки, що вони подають. Для с-, і для себе взяла, і цікаво було виступити. В принципі, виступаючи між різними людьми, різні там бізнесмени, і освітяни, і школярі, учні. Можу сказати, що, в принципі, мені це близько. Ми з ними на одній хвилі, мені подобається, як вони сприймають інформацію, як вони взаємодіють із тренером, і між собою. Тому я задоволена, закликаю приєднуватись. Дійсно цікаво проводити час з однодумцями, ти з ними ростеш, ти набираєшся чогось нового. Ну і, в принципі, можна відпочити, поєднати, отримати чудовий масаж, басейн зранку. Взагалі мені стиль такий подобається, зранку встав басейн, поснідав, пішов, повчився, відпочив, пішов знову вчитись, а в кінці в нас е, е, релакс, <laughs> відпочинок, ну і обмін інформацією. Так що всіх закликаю дуже суто про в хвилі дві тисячі двадцять два сподобався зимовий. І до нових зустрічей!